Друзі, і знову ми знаходимося в Benidorm, в дуже класних сучасних комплексах. Зараз ми знаходимося в комплексі Sunset Cliffs. Ну, на мою думку, це майже як перша лінія. Знаходимось на 18-му поверсі. Маємо шикарний вигляд на пляж, на море, на гори. Маємо дуже класну територію і дитячу, і дитячий басейн, і великий басейн, зону, де є бар, також є спортивна зона, де можна записуватись і грати. Є власний тут кінотеатр, можна записуватись на перегляд фільмів. Є ігрова зона, дитяча зона, де можна дітей залишити погратись і там на Xbox пограти. Знаходимось на дуже величезній класній терасі. Ну, по відчуттю тут метрів 20. Попереду навряд чи хтось щось вже забудує, тобто це постійно буде ось такий неймовірний вигляд з вікна. І поїхали подивимось квартиру. Значить, ми маємо салон, об'єднаний з кухнею. Це зразу йде прихожа зона. Квартира не замебльована. Санвузол. Він відноситься до спальної кімнати. Спальне ліжко, вбудовані шафи і вихід на цю саму величезну терасу. Так, і маємо ще одну кімнату. Тут попередньо йде другий санвузол. І ще одна кімната. Вона поменше за розміром, так само вбудовані шафи. І маємо, не дуже маємо вигляд з вікна. Він, звісно, тут трішки перебивається. Тому дуже класний варіант. 2023 року забудова, свіжий будинок. Знаходимось максимально близько до берегової лінії. Можна сказати, перша лінія, якщо не зважати на ось ці попередні. І ціна даної квартири складає 700 тисяч євро. Тому кого цікавить, звертаємось.